Руки. Ми бачимо свої руки все життя. Змалечку ми вивчаємо їх. Вивчаємо ними, робимо ними. Ми бачимо їх в таких обставинах, що, <laughs> ой божечки, ну ви знаєте. А ще ми ними спілкуємося. Є багато жестів, які мають сенс. Дуже багато. Але один з них став дуже популярним. Його тицяють одне одному дорослі та діти, політики та зірки, ганстери та домогосподарки. Так, це Digitus impudicus, латиною безсоромний палець. 21 століття можна сміливо назвати епохою факу.
То що не так з факом? І чи з ним дійсно щось не так?
Більшість людей відокремлює від божевілля один тільки палець. Якщо людина витягне середній палець, його вважатимуть божевільним. А якщо вказівний, <laughs> тоді не вважатимуть. Так що ж виходить? Що ми всі збожеволіли?
Цей жест – це превалювання чоловічого. Тут немає гармонії. Це взагалі що це таке? Це пісюн. Це зневага над жінками, це дискримінація, розумієте?
Та чиста емоція, бро. Прозора та зрозуміла всім.
Però questo si vede di più.
Факт нормальна тема. Тебе скрізь розуміють.
Це коли я не хочу ні когось бачити або з кимось розмовляти, або якщо хтось дістав просто вже.
Що це значить? Це коли хочеш, щоб хто-небудь від тебе відчепився. <laughs>
І все. Цей жест і взагалі ця культура, вона не може зникнути сама по собі. Розумієш, має бути якась альтернатива, тобто те, що буде виконувати ті ж функції, але краще, і буде більш пристосоване до сьогодення.
Що це може бути? Індійські мудри? Oh, yeah. Є з чого обрати. Але їх дуже багато.
There should be a historical background for this. Linkage of the generations, if you will.
Сенсу. Треба більше сенсу.
І це не має суперечити принципам рівності.
Our institution is studying дуля, its history, its impact over human lives. And this is wonderful. We can find the depictions of the дуля. Can you guess where? On the painting of the 15th century painters. Incredible!
Етюд «Ліва рука Альбрехта Дюрера». Ось вона, дуля.
In epoca greco-romana questo gesto era un gesto scaramantico, di buon auspicio, come dimostrato dagli amuleti ritrovati presso gli scavi di Pompei. Il gesto con il passare del tempo ha assunto ben altro significato. Troviamo il gesto anche nel Festival dei Folli, un'opera di Peter Bruegel il Vecchio, in cui un uomo seduto di spalle regge in mano una civetta, simbolo del paganesimo, e con l'altra le rivolge il gesto delle fiche.
А ще дуля присутня в роботах Сімона Вуе.
Sempre nel Seicento Gottfried Schocken dipinge il gesto nell'opera L'esame del medico, in cui una ragazzina, ammiccando, fa il gesto sempre a voi, cari spettatori.
А вже ж, це гармонія. Ви ж подивіться, оце єдність та боротьба протилежностей. Це гармонія, це краса. Тут є як чоловіче, так і жіноче. Так.
Mi sai dire quindi qual è questo gesto? Cosa significa?
Oddio, sembra il gesto del giochino quando ti rubavano il naso da bambino. <laughs>
Così? Ma l'ho già visto, però non lo so, è qualcosa di volgare, mi sembra un po' offensivo. C'entra, boh, <laughs> c'entra il sesso?
Baciarsi con la lingua? Non lo so.
Recycle, for recycling or something?
Recycling.
No? <laughs> I don't know.
Ні, ви жартуєте?
Крутили без кінця і діти, і дорослі.
Yes, why? I think дуля is a perfectly fine alternative. <laughs> Even a child can spin it. And it's not a curse word. And besides, it helps with fine motorics development.
Дуля, я пам'ятаю в дитинстві ще і бабусі, і прабабусі в селі говорили так, що дуля і ліче, і предсказує, і посилає, так як по-теперішньому кажуть.
Дуля то є лікарський засіб. Ти, якщо у тебе вискочив на оці ячмень, ти скрутиш дулю ячменю, і він просто уходить від тебе <laughs> назавжди. Від горобців. А є ж такий вислів: горобцям дулі крутити. <laughs> Крутиш, розганяєш. <laughs> Все дуже добре, і руки зайняті, і горобці розлітаються.
Сюди, так? Дивіться. Ага. Сидиш ти в лісі біль багаття, в твій бік вале дим.
Очі роз'їда, тобі ну, некомфортно. І є така присказка, що коли куди дуля, <laughs> дуля, так, куди дуля, туди дим. І дим починає якимось магічним образом, ну, валити в інший бік. Ну, в принципі, ще черяка спаса.
То що ж ми, сучасні люди 21 століття, обираємо для себе? Куций, агресивний, дискримінаційний діджитус імпудікус чи розкішну, багатофункціональну дулю? А вот вам. Опа! Оп, оп.